Фліс сорт 1, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Чоловіча фліска. Плотна. Розмір М. Ще один чоловічий плотний фліс. Розмір 48. Така біленька жіноча фліска. Розмір М. Чоловічий фліс на замочку, розмір L, фірмовий. Такий чоловічий фліс, розмір L. Такий яскравий жіночий, розмір 52. Чоловіча плотна фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір XL. Чоловіча фліска на замочку, розмір L. Такий біленький фліс жіночий, розмір XS. Жіноча фліска. Легенька, розмір 46. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір XL. Ще один чоловічий фліс, теж на замочком, розмір XL. Жіноча фліска, розмір L. Чоловічий плотний фліс на замку, розмір 54. Жіноча плотна фліска може бути як куртка, розмір S. Ще один жіночий фліс. Плотний, розмір 46. І остання жіноча фліска, розмір М. Це був фліс сорт 1, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.